Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на італійські журнали Клуб Вінкс. І сьогодні у нас самий новий для мене на даний момент журнал. Це випуск 241 за червень 2024 року. Так, нарешті для мене особисто новий подарунок, тому що в мене їх ще не було, цих заколок. Тут вже розкошелились на картонку. Я так зрозумів, вони через номер картонку вставляють. На картонці написано, що подарунком до журналу є чарівний гаджет, а також нова історія в вигляді коміксів. І реклама парку Мірабіляндія. Власне, комікс про цей парк, я так зрозумів. Так. 241 номер, як я вже казав, за червень 2024 року. Ціна номера 6,90. На обкладинці у нас Стела Лейла Блум в трансформації Enchantix третього сезону саме. На фоні колеса парку Мірабіляндія і красивого голубого неба. І там десь на фоні ще по кілька дерев є. Це я до того, що шукаю якусь відсилку на те, що літо все-таки на дворі. Так, всередині у нас реклама Magico Coloring Deli Winx. Огляд на нього я вже зробив. Далі у нас зміст журналу. Потім реклама парку Мірабіляндія, вірніше опис парку Мірабіляндія і того, що там буде проходити. Далі у нас йде стиль романтик, романтичний стиль одягу, мода і стиль. Потім SOS, планета Земля. Тут у нас завдання по п'ятому сезоні, навіть Тертануса показали. Ось так. Завдання по п'ятому сезоні. Далі у нас комікс Чіта Ель Magic Park. Чарівний парк. Чіта, що це означає Чіта, я без поняття. Так. Але я зайду в перекладач і все вам розкажу, що воно перекладається. Також я вам винен і повинен сказати переклад коміксу 239-го, який я так і не назвав. Комікс у нас знову Вінкс всі в одязі першого сезону, тобто все по першому сезоні. Трікс і так далі. Трансформації тут ніякої вже не було, все закінчилось добре за допомогою Текни та її гаджетів.
Так, це у нас що? Саморобка. Зробити кактус вчать нас. Далі в нас завдання по Енчантіксу, по всьому тут. О, а знайди відмінності, пройди лабіринт. І ще завдання. Так, знову саморобка. Розмальовка Блум і Кіко. Кіко, правда, до речі, не змінили, як я бачу. Залишили мальовку восьмого сезону, хоча Вінкс змінили дуже досить таки сильно навіть. Блум і Кіко потрібно розмалювати. Далі у нас великий лист від Кароліни до Блум. Про що вона там пише, я вам не скажу. А, ось це вона на фото. Також малюнок ще якоїсь маленької Б'янки. І реклама сайту Tridimensional, на якому можна купити журнали та іншу продукцію по клубу Winx і не тільки. Там також і Miraculous Ladybug продаються, і Міа і я, здається, навіть я десь бачив. Ну, це треба заходити і дивитись просто. Подарунок до журналу, власне. Нарешті в мене є ці заколки. Ось такі три великі заколки у вигляді зірочок. На зірочках у нас, звісно, Блум, Флора і Стелла в трансформації Космікс. На картонці у нас, на якій закріплені заколки, також Блум трансформації Космікс. А самі заколки ось такі формують різнокольорові пряді волосся. Я відкрию, покажу ближче і сам хочу подивитись, тому що в мене їх раніше не було. Ці заколки були подарунком свого часу до 209-го випуску журналу, якого, на жаль, в мене немає. Потім ці заколки було подарунком до 230-го випуску журналу, але, на жаль, у 230-му випуску журналу мені попались зовсім інші заколки, які вже в мене раніше були кілька разів причому. І все, здається, більше їх ніде не повторювали. І тут от мені нарешті пощастило. Я от коли чекав, до речі, що мені продавець скине фото журналу, який прийшов до неї, і думаю, йо-майо, якщо опять ті самі заколки, ну це буде просто аут, я не знаю. Звісно, нічого я б не зробив, журнал я б взяв, бо він мені потрібен. Але було б дуже сильно прикро. Та пощастило. Бачите, ось які пряді. Одна формує рожевий, голубий, світло-рожевий, оранжевий колір, тобто 4.
Друга у нас також світло-рожева, жовта, світло-зелена і рожева, темна така. Друга, третя, трохи темніша. Тут у нас світло-рожевий, фіолетовий, зелений і темно-рожевий колір. Ну, блін, прикольно, чесно скажу я вам, ці штучки. Отак от дівчаткам кріпити. Дуже досить таки непогано. Зараз я гляну швиденько переклад коміксів, бо мені самому цікаво. А 241 номера цього і 239-го, як я вам вже обіцяв, <laughs> три огляди. Так, все зробив. Отже, комікс 239-го випуску ось цього перекладається як «Зачароване море». Так. А комікс 241 номера, на який я зараз вам огляд зробив, перекладається як «Подорож у чарівний парк». Ось, власне, так називались комікси. А що ж, наразі я вам дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого, гарного вам дня. Чекайте нових відеооглядів на моєму каналі.